Я знаю, що багато хто перестав споживати молоко, але молоко завжди було важливою частиною нашої культури. Ще в тисяча сімдесят третьому році в Ізборнику Святослава він писав і говорив про те, що молоко споживається дуже часто е, на Русі. Е, якщо ми подумаємо просто про такий хліб, про паску. Це паска – це великодній хліб, і він дуже часто робиться саме з молоком. А якщо ми подумаємо про каші, ну безліч каш завжди готувалися на молоці. Пшеняна каша. Раніше вона була основою е, харчування українців і України. А потім, коли сюди прийшов гарбуз, він приїхав такий і каже: всім привіт, тепер я буду жити з вами. І що українці зробили? Звичайно, взяли гарбуз і поклали до пшона з молоком. І це стала вже каша з гарбузом, пшоном і е, молоком. Якщо ми будемо говорити і копати далі, то ми зрозуміємо, що одна з найдавніших страв, яку ми зараз знаємо, це кисіль. Він існував завжди молочним, бо брали кисіль і робили його молочним. Це ще один факт того, що молоко завжди було широко вживане на нашій території. Я вже не кажу про інші кисломолочні продукти, які є також важливою частиною нашої культури. Просто ми про це рідко задумувалися. Раніше молоком, наприклад, омивали і мили глечики, щоб вони гарно-гарно так блистіли. Деякі наші традиції, вони, звичайно, з часом змінюються, але треба точно знати і пам'ятати е, їх. А якщо ви любите споживати молоко, то не забувайте, що воно має бути якісне і простонаше ідеально для цього підійде.